Вітаю вас у чарівному куточку Закарпаття, селі Кваси в Рахівському районі Закарпатської області. Це унікальне місце розташоване у серці Карпат, між горами й лісами. На карті видно, що ми просто в обіймах природи. Тут починається справжня подорож душею. Це місце, де кожний подих глибокий, а кожна мить справжня. Залишайтеся до кінця відео. Попереду на вас чекають мальовничі краєвиди, живі кадри гірських полонин, звуки природи і щось особливе, що залишиться у вашому серці надовго. Це мальовниче село лежить на берегах гірської річки Чорна Тиса, в оточенні зелених схилів і високих хребтів. Тут усе дихає спокоєм, свіжістю і справжньою природною силою. На всі локаційні місця, про які я коротко розповідаю у цьому відео, на моєму каналі є розширені гарні відео, де ви зможете подивитися більш детально ту інформацію, яка вас цікавить. Посилання на всі відео про кваси в описі під цим відео. Що ж подивитися в селі Кваси? Кваси відомі своїми цілющими джерелами, неймовірними краєвидами й особливою атмосферою спокою. Тут варто пройтися берегом річки Чорна Тиса, побачити дерев'яні церкви, скуштувати місцеві страви, а також вдихнути на повні груди кришталево чисте повітря. Коли ж краще їхати у Кваси? Для лікування кваси відкриті в усі пори року. Для мене краще це тепла погода. Я люблю природу і після процедур просто з нею з'єднуюся. Я ходжу на процедури на сьому ранку. Тому, починаючи з червня, самий раз. Але червень може бути ще й дощовий, треба дивитися прогноз погоди на місяць вперед, щоб спланувати свою поїздку.
Сьогодні в Квасах на Закарпатті заквасило, задощило.
Як кажуть, сіно косять, дощу не просять. А саме і на сіно дощить. Тому ваш помічник у виборі дати поїздки – це прогноз Гісметіо. А зараз декілька слів про санаторій Тиса. Кваси відомі своїми мінеральними джерелами з цілющою водою, яку здавна вважають благословенням природи. Тут знаходиться бальнеологічний курорт санаторій Тиса, куди приїжджають на лікування та відновлення з усієї України. Води санаторію Гірська Тиса є єдиними в Україні природними джерелами миш'яковистих сполук.
Вони сприяють лікуванню від хвороб кістково-м'язової системи, ендокринних патологій, а також допомагають швидко виводити з організму шкідливі солі та радіонукліди. Які ж ціни на лікувальні путівки в санаторій? Заходите на їхній сайт і знайомитеся з програмами лікування. Альтернативою є приватний сектор. На кожному городі тут б'ють мінеральні джерела. І у кого із мешканців була змога, той і зробив для себе додатковий дохід, відкривши купальні ванни для туристів. Проживання у приватному секторі значно дешевше, ніж у санаторії. Дешевше майже удвічі миш'яковисті ванни. Але у приватному секторі немає лікаря. Тому, якщо потрібне лікування під наглядом лікаря, то обирайте санаторій Тиса. Якщо для профілактики здоров'я і по рекомендації свого місцевого лікаря, то можете обирати дешевший варіант – приватний сектор.
Тут ми приїжджаємо сюди вже не один рік, саме сюди в Кваси. Тут дуже, нам дуже подобається, дуже гарні хазяї, дуже гарна хазяйка, дуже чудові люди, приємні і саме головне, що дуже ефективні ванни.
Приватний сектор – це помешкання для проживання, кухня, де можна приготувати їсти із власних продуктів. І якщо будете у приватному секторі приймати ванну, то питайте аналіз води, щоб він був свіжий, цьогорічний. Окремою родзинкою є мінеральне джерело Буркут. Його вода насичена мікроелементами, має приємний смак і цілющі властивості. Місцеві жителі століттями вважають її даром природи для здоров'я та довголіття. Як потрапити до цього джерела? На в'їзді до Квасів зі сторони Ясіня потрібно повернути ліворуч, і на вас чекає цілюща вода. Скільки її зберігати? Мені часто задають запитання. Якщо у скляному посуді і прохолодному місці, добре закупореною, як і магазинну воду, довго. Але якщо тримати воду у теплі, у пластикових пляшках, то не рекомендую довго її тримати. Пийте воду в міру і будьте здоровими, не зловживайте. А поруч з джерелом Буркут є екоферма, де можна побачити гуцульських коней, овець, кіз, а також скуштувати натуральні продукти. Тут вирощують натуральні продукти з любов'ю до землі. А ще скуштувати можна свіжу бринзу, побачити, як пасуться вівці на полонинах, і просто відчути дух справжнього карпатського життя. Це чудова можливість відчути зв'язок з природою і побачити традиційний спосіб життя. Тут можна також купити незвичні натуральні продукти собі додому для родичів і знайомих. Тут можна довго спостерігати за козами під спів пташок і шум джерела Буркут.
Село Кваси відоме своїми мінеральними джерелами. І не тільки унікальним джерелом Буркут, яке здавна славиться цілющими властивостями. Мінеральні води у цьому селі течуть повсюду. З гірких потічків вони є у кожного мешканця на городі, куди б вони повернулися, вода цілюща і мінеральна. Ці води допомагають відновити здоров'я, зміцнити організм і наповнитися енергією. А справжньою несподіванкою стане місцева крафтова пивоварня. Тут варять пиво за унікальними старовинними рецептами з джерельної води. Це смак Карпат. Живий, насичений і справжній.
Сьогодні моє пиво називається «На молоці».
Тут дуже багато видів пива, воно свіже і неймовірно смачне, навіть якщо ви не гурман. І якщо ви не п'єте пива, рекомендую просто зробити дегустацію. Це не зашкодить вашому здоров'ю. Але це смачно. Це смак, який запам'ятається надовго.
І знову йде дощ. І я після крафтового пива, напевно, вже піду додому.
Підніміться трохи вище, і ви потрапите на полонини. Тут пасуться отари овець, вівчарі варять справжню бринзу, живуть у колибах, все так, як було багато років тому. Це неймовірне відчуття автентики і душевного тепла. Можна навіть поспілкуватися з вівчарями. Вони охоче розповідають про своє життя в горах і важку роботу біля овець.
Маю двадцять овець, коня, корову, то все я вручну.
Ти маєш, да?
Йо, маю на
Це село розкинулося біля самого підніжжя гір, уздовж річки Чорна Тиса. Тут неймовірно свіже повітря, гірські краєвиди і справжня тиша, така, якої нам усім так часто не вистачає. Річка Чорна Тиса – це про терапію шумом хвиль води. Посидіти, розслабитися, помріяти біля річки – це доповнення до вашого лікування, відновлення організму. Річка Чорна Тиса тече до Рахова, а там з'єднується з річкою Біла Тиса. І впадають ці дві ріки у відому нам всім річку Тиса. У Квасах легко зустріти світанок над рікою, зануритися у спокій, послухати пташиний спів і просто побути наодинці з природою.
Село Кваси знаходиться поряд з Мармароським кристалічним масивом та Полонинсько-Чорногорським хребтом. Поруч розкинулися Чорногори із найвищою точкою українських Карпат Говерлою, і поряд також красується не менш помітний Петрос. В гори можна вирушати як самому, так і компанією. Скільки можете піднятися, стільки піднімаєтеся. Стежинками, які протоптані місцевими жителями і туристами. Але чим вище, тим красивіше село у підніжжі гір, ніби ви птиця у польоті.
Неймовірна краса. З висоти можна побачити село.
У горах живуть люди, ви побачите, як вони щодня пішком або на мопедах піднімаються у гори. У горах можна зустріти також старожилів, які із задоволенням вам розкажуть про своє життя.
Да, я скорше сяду сюди, подихаю воздухом.
А скільки вам років?
вісімдесят вісім.
Піднялася я високо в гори, і тут так добре.
Що ж робити в Квасах? Маленьке село. Село Кваси відоме також виробництвом гуцульських ліжників. Це така ковдра на ліжка. У наші дні вони набули величезної популярності завдяки тканинам ручної роботи. Можна таку ковдру придбати собі додому, а також подивитися на виготовлення, послухати історію цього виробництва. Цікаво. А при санаторію Тиса щодня організовуються поїздки, походи, зустрічі. Можна записуватись на ці заходи всім, і тим, хто проживає у санаторії, і тим, хто мешкає у приватному секторі. А, до речі, тут є дуже цікаве місце, місце, де падав метеорит. У давнину посеред одного з осінніх днів у дев'ятнадцятому столітті на околицях села впав метеорит.
Ну, тому.
Він був виявлений місцевим лісником і переданий до німецького Тюбінгенського інституту. Про цей метеорит на моєму каналі також є розповідь. Які ж є визначні пам'ятки у Квасах? Тут є церква Різдва Богородиці. Це одна з найстаріших культових споруд, зведених ще наприкінці вісімнадцятого століття. А іншою культовою спорудою села є греко-католицький храм, який зведений в дев'ятнадцятому столітті. Він знаходиться на околиці села в урочищі Чопаш.
Кваси також мають дещо особливе для любителів гострих відчуттів.
Такі місточки через Чорну Тису розділяють два береги села.
Для того, щоб пройти по стародавніх підвісних мостах, що небезпечно розгойдуються через Чорну Тису, необхідні міцні нерви. Мені подобається ходити через ці місточки. Де ж у Квасах можна смачно поїсти? На дуже скромний бюджет або ви не любите витрачати зайві кошти, то вам підійде кафе «Дубок». Я, до речі, їла у цьому кафе і мені сподобалося. Ціни у ньому вкрай демократичні, швидке та дуже чемне обслуговування. Це кафе також відрізняється дуже просторою залою, де можна розмістити велику кількість гостей для святкування якоїсь знаменної події. Є бюджетне кафе «Крайня хата». Тут скромний та простий інтер'єр, порції їжі тут великі і смачні страви. Найпопулярнішими стравами, які тут замовляють, є бограч, гуцульське м'ясо, деруни та білі гриби у сметані. А випити смачної кави та скуштувати тістечко вам варто відвідати кафе «Гуцульська перепілочка». А багато видів смачного натурального морозива продають у Гуцулато. А навпроти санаторію Тиса, над річкою Чорна Тиса, є ресторація «Бокораш», де можна смачно поїсти. І тут проходять вечори, зустрічі і різні організовані заходи. Де ж купити продукти для приготування? Можете не вести з собою велику сумку з продуктами. У Квасах є продуктові магазини, так що з голоду не помрете. Промислові товари і одяг також продаються. Все для туриста. З Квасів легко розпочати сходження на найвищу вершину України – Говерлу. Потрібно добратися до селища Ясіня, і маршрут пролягає через урочище Казміщик, звідки за кілька годин ви будете на висоті понад дві тисячі метрів. Гори тут не просто пейзаж, це стан душі. Звідси починають свої мандрівки тисячі туристів, щоб побачити Карпати з висоти пташиного польоту.
Добратися дуже просто. Із Квасів до Ясіня ходить автобус. І там є туристичні фірми, які пропонують подорож на Говерлу, Петрос, Драгобрат і інші чарівні місця. Але спочатку їм потрібно зателефонувати і домовитися, на який день ви хочете піднятися у гори. Краще це робити з групою, щоб відчувати підтримку супроводу та колективний дух подорожі. Навколо гори зелені ліси, з однієї сторони Говерла і один з найвищих карпатських велетнів – гора Петрос. Сюди приїжджають і по тишу, і по натхнення. З села Кваси можна поїхати до Рахова. Відстань така ж і, як і до Ясіні – п'ятнадцять кілометрів. Рахів – це географічний центр Європи, і тут також вражають гори, вони дуже різні і при тому доступні. У Рахові можна погуляти день і подивитися місто та багато цікавинок. Тут є музеїв багато. Музей гуцульської бринзи, музей гуцульської різьби, музей екології гір. Можна також записатися на відвідування Карпатського біосферного заповідника. Можна прогулятися дендропарком Буркут. Тут є костел святого Іоанна Непомуцького тисяча вісімсот двадцять п'ятого року будівництва. А для дітей є аквапарк у Іванки. У Рахові можна смачно поїсти над річкою Тиса і насолодитися атмосферою стародавнього гуцульського міста. З Рахова можна також записатися на подорож у гори у супроводі гіда.
А позаду мене річка Тиса. В річку Тису вже впали ріки Чорна Тиса та Біла Тиса. І оце тече зараз одне русло, широке. Це у місті Рахів.
Як дістатися до Квасів? Потяги, які йдуть на Рахів, зупиняються на станції Кваси.
А тут проходить залізнична колія. Поруч.
Але це потрібно уточнювати в Укрзалізниці. Ну а автоподорож стане незабутньою, бо коли їдеш гірськими дорогами між небом і землею, це неймовірні враження і надовго. Проїхавши населений пункт Ясіня, можна зупинитися і насолодитися неймовірною прохолодою водоспаду Труфанець, подивитися, як він впадає у річку Чорну Тису.
Неймовірно красивий водоспад. І тут така прохолода, він так стрімко біжить з гір, просто краса.
Вмитися прохолодою і поїхати далі. Кваси залишили у моєму житті неймовірні враження. Кваси – це більше, ніж село. Це місце сили, де оживає природа, традиції і серце. Тут легко зупинити час і відчути тишу, побачити щось справжнє і відчути себе частинкою великого цілого. Чому ж варто приїхати саме сюди? Тому що тут є внутрішній спокій, натхнення і зцілення.
Взагалі для людини так мало потрібно. Просто потрібно, щоб відпочивала душа, щоб була свобода, щоб не залежати ні від кого, щоб був мир і спокій, і щоб було здоров'я. Тоді людина щаслива, ну повністю щаслива. А що ще потрібно? А ви як думаєте?
Сюди варто приїхати за спілкуванням з природою, людьми, які живуть у гармонії з нею. І, до речі, вони дуже люблять нашу Україну. Сюди варто приїхати за справжністю, і ви точно захочете повернутися. Це місце, де серце заспокоюється, а душа наповнюється світлом. Якщо вам потрібно перезавантаження, обов'язково завітайте до Квасів.
Цікаве життя тут на Закарпатті. Дуже цікаве. І важке. Цікаве і важке.
Я вам щиро дякую, що подорожували зі мною.
Якщо вам сподобалося моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі! До цікавої зустрічі!